Доброго дня! Сьогодні у нас 6 березня і будемо розпочинати наші експерименти. Так, у мене є трішки отаких косточок східної хурми. Плоди я купляла на Одещині. Так, є кісточки бургундії. Так, є три кісточки апельсина, дві кісточки мандарина і чотири кісточки зізіфуса. До речі, ці косточки зізіфуса вже очищені від самої кожиці. Апельсин теж, дивіться, він пройшов 3 місяці стратифікації, собственно, так і всі пройшли стратифікацію, і вже є зелений корішок. Стратифікацію робила в такій тирсі сосновій, добре змоченій, хранила в холодильнику на нижній полці. Насінням хурми трошки отак допомогла, трошечки відламала носик, але залишила вічко. Насіння хурми хочу поки що проростити у такій, знаєте, крупній фракції кори соснової, щоб вічко проросло хоча б міліметрів на 5, а потім висадю в ґрунт. Ну, а ці всі косточки попробую сразу висадити у ґрунт. Ну і які будуть у нас перві результати, будемо дивитися далі, що з цього вийде. Слідкуйте за мною, підписуйтесь на канал, буде цікаво.